Так, друзья, всем привет! Сьогодні ми підкармлюємо тут п'ять і вісім гектара. Сипемо по сто кілограм. Сейчас выйду. Вот так получается. Вроде нормально. Тут вітер, конечно. Це були бур'яни. Це як бедет, ну, победитовано, там в предыдущих відео я розказав, а там по паханому, потім забедитовано. Ну а так, вроде нормально. Писали мені там, що боронками вириватиме. Ну, не знаю, нормально. Що у нас отака ось селітра. Це у нас черкаська. То було якось ровно. Ну, теж є мішки похожі на черкаські, але то було ровно, а це черкаська. Сьогодні їздили, купляли. Вон. Сто- Стоїть дев'ятнадцять тисяч в Ерідоні. Ну, видно, є ось валяється. Сипемо по сто кілограм. Я думаю, більше не треба. Отака вона неудобрена. Це на слід не попадав. Ось очко. Така вона неудобрена ось стоїть. Ну, вже я дивився, там розказували, що оце як вирвать, воно, бачите, вже білі є корінчики. Оці нові. Оце пора кормити. І бачите, тут дощ у нас був ось недавно, ось бачите, вже корочка береться. Ми якраз її корочку збиваємо. Корочку збиваємо і нормально буде. У нас сьогодні прохладно, на завтра вже буде там тепліше і тепліше, треба підкормити. Це поки місь, е, останній наш кусок. Підкармлюємо. Ну, нормально. Іде. Отака пшеничка. Це шестипала в нас. У нас е, на тому куску теж, що то я вилажував відео, теж там шестипала. А огороди у нас усі гектари, там нездорові такі кусочки, все Богдана. Подивимося, зрівняємо, що воно. То, що в нас шестипала тоді взагалі нормально так сипала. Ну, подивимося, як воно і що. Зараз буду вже, як їздить, уже там на клину, теж включусь, покажу, що і як.
Так, друзья, закончили ми підкармлювати все. Це тут з краю. Ну, тут багато поїжджено, не знаю, тут і по двісті, і по триста кілограм. Ну, то, що тут розворачувалося. Ну, а так, рядочки всі є. Все в порядку, все нормально. Ось така пшеничка. Ну, вона разна, бачите, така і така. Менша, більша. Ну, така хороша. Подивимося, що воно буде всипати. По сто кілограм ми селітри сюди. При посіві п'ятдесят. Там формула щось сорок шість і ще щось. І селітри сто кілограм. Ну і подивимося, що воно буде по урожаю. Все, борони складаємо і уїжджаємо. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.